Біля трьох годин. Бажаю вам яскравих вражень та емоцій від нашої мандрівки Бойківським Прикарпаттям. Протягом усієї екскурсії прошу не забувати про вашу безпеку. Візьміть до уваги декілька коротеньких правил, які потрібно виконувати під час мандрівки. Отже, заходимо і виходимо з трамвайчику лише після повної його зупинки. Під час посадки та висадки тримаємося за перила та не зіскакуємо зі сходів. Під час руху трамваю, будь ласка, не залишайте своїх посадкових місць, не відчиняйте двері. А також під час зупинок дотримуємося моїх рекомендацій щодо безпечного перебування біля водоспадів та колії. І останнє правило, так зване на закуску. Як тільки почуєте один гудок трамваю, залишайте все і повертайтеся до нас. Другий гудок сповіщає, що ви безпечно розсілися по своїх місцях. І третій гудочок – ура, ми рушаємо! Отже, дорогі гості, з правилами безпеки ми з вами ознайомилися, тож можна сміливо розпочинати мандрівку за маршрутом Вигода – Дубовий Кут.
Дубовий кут, тобто вже кут. Далі дороги нема. Щось цікаве зараз розказувати. Угу. Сріблясті пороги, дванадцять кілометрів. Але красиво. Але круто. Тобі зручно так, синок? Хочеш тут сідати? Що у нас тут на все зайнято. Ти свої стояла, каже, я хочу окремий вагончик приносити. Я хочу мене люди дратують. Як ви снігурочок високий. Річ, ми. Ми подорожували. Бесідка. Ой, які гарні
Дорогі мої гості, пришпиляємо паски безпеки, адже будемо рухатися по веселому мосту.
І такий дрон.
Ви мене зараз питаєте, ну а де ж ті паски? А я вам відповім. А гарна компанія, а ритмічний стукіт коліс, а неймовірно красиві пейзажі навколо, то все і є паски безпеки, які прищіплять вам гарний настрій не тільки на сьогодні, а на цілий рік. Ну і звичайно, що міст від того веселіє.
Сідай тут. Знімаєш допереду. Допереду. Сідай сюди.